Правоохоронці викрили сімейну схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. За даними поліції, житель Полтавщини організував спосіб допомагати ухилянтам залишати країну. Для цього він залучив своїх двох доньок. Вони укладали фіктивні шлюби з військовозобов'язаними, щоб ті отримали підстави для виїзду з України.
Промисел полягав в укладанні фіктивних шлюбів з його старшою донькою, яка є особою з інвалідністю та потребує постійного догляду. Молодша ж донька тим часом займалася пошуком клієнтів через соцмережі, розміщуючи там анонімні оголошення з пропозицією допомогти військовозобов'язаним у виїзді за кордон.
Це дозволяло чоловікам супроводжувати за кордон фіктивну дружину з інвалідністю, на чому, власне, їхні шлюбні стосунки і закінчувались. Така послуга вартувала двадцять п'ять тисяч доларів. дев'ятого жовтня правоохоронці затримали сімейство на гарячому у Луцьку, коли ті саме очікували на розрахунок за незаконну послугу. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи. Нині триває досудове розслідування.